Добрий день чи добрий вечір, друзі, вітаю. Я хоч і на вихідному, але ви знаєте, що, як завжди, щось таке стається, що треба буде дуже срочно роздивитися. Ну, по-перше, воно вам морька в мене за спиною. Дивіться, воно класне, погодка чудова. Ой, поки моя подружанька робить нам, маринує шашлички, я відповім на найболючіші ваші запитання. Ось запитання таке. Пані Лана, я пам'ятаю, ви в своїх розкладах неодноразово розповідали, що в нас з'явився неочікувано новий надійний союзник, який нас дуже хорошо підтримує, завдяки його підтримці ми зможемо вирулити з прірви. Сьогодні я почула про заяви президента Азербайджану Алієва, що після бомбардировок газопровіду і нафтобази Сокар буде, Сокар, він буде допомагати Україні в боротьбі проти Р Ф. Як на ваш погляд, це той союзник, про якого ми розповідали, чи з'явиться ще хтось? Отже, давайте подивимося. А, по-перше, наскільки буде, ну, така значима, вагома допомога Азербайджану Україні. Як нам від тої допомоги буде? Да. Я вам хочу сказати, досить скоро, неочікувано, у нас буде якась співпраця з ними. Притом ця співпраця буде дуже-дуже-дуже нам ресурсна. Дуже багато дасть нам якогось ресурсу. От. Але єдине, ми будемо приховувати або вимушені приховувати це. Або не все буде так відкрито. Не, не про все ми будемо говорити. Далі. Буде такий момент навіть, що м, їх знов будуть бомбардувати. І чим більше їх будуть хтось бомбардувати, тим більше вони будуть вкидувати в нас коштів. Значить, дивіться, да, це буде хороший ресурс. Як, давайте подивимося наші успіхи на фронті е, після того, як з нами буде співпрацювати Азербайджан. Наші успіхи на фронті після того, як буде співпрацювати Азербайджан. Ну, от карта, карта, яка говорить, що ми не будемо показувати про нашу співпрацю. Ми не будемо про це говорити, ми не будемо про, ну, все показувати, не все буде, так сказати, відомо. Але ми будемо співпрацювати з ними довго. І я хочу сказати, завдяки цьому у нас буде прорив на фронті, наш, на нашу користь, дійсно. От, щось ми почнемо бомбардувати саме Росію, саме її якісь чи нафтопереробні заводи, щось отаке будемо саме їм робити на території Росії. Але давайте подивимося, чи з'явиться у нас ще союзник, який буде допомагати нам з, зі зброєю і буде допомагати нам прориватися, е, прориватися з цієї, з цієї війни. Чи буде нам ще якийсь помічник?
Нам будуть надавати інформаційну підтримку і будуть спеціалісти нам щось допомагати. Але я вам хочу сказати, да, у нас буде закон якийсь підписаний. І цей підписаний закон буде по воді. Щось буде з водою. Якась група людей або якась країна, яка буде допомагати нам захищати водні ресурси нашої країни. Яким чином це буде, я не знаю, але якимось чином це буде. Ви знаєте, що трошки-трошки постепенно якось так Росія почне бути ізольована від партнерів, і це дасть нам можливість стабілізувати ситуацію, а потім і розбити ворога на якихось фронтах або на якихось напрямках. Наступне, коли я казала, що хтось такий на Росії помре, дуже значущий, да, партнер. Партнер, е, партнер Путіна. Що це за партнер? Чи це його двійник, чи це просто партнер, який з ним підпрацює, я не знаю. Давайте, всі багато написали, що це буде Сі. А ну, секундочку. Так, дуже жарко щось <laughs> під очі залива. Давайте подивимося. Всі, всі написали, коротше, що це буде Сі. От, що це буде Сі до, де там, до кінця двадцять п'ятого року помре Сі. Ну, давайте подивимося, чи помре Сі до кінця двадцять п'ятого року. Якщо я побачу башню, десятку мечів або смерть, значить помре. До кінця двадцять п'ятого року Сі, чи він помре. Да, Сі помре до кінця двадцять п'ятого року. Випала десятка мечів, ось вона, ось вона, я вам її показую, ось ця карта. От, я не знаю, вам видно її чи ні, бо в мене від, від тінь, від этого, але е, десятка мечів говорить про те, що Сі до двадцять п'ятого, так як ми задали, Сі до двадцять п'ятого року помре. Ну що ж, давайте почекаємо, як я казав. Нам все одно, хто там помре, аби війна закінчилася, отак скажу вам чесно. І ще одне таке маленьке запитання, але воно дуже-дуже важливе. Ланочка, етер супер, дякую вам. У мене до вас питання. Колись ви робили розклад на токаря. З якою метою він поїхав в Америку? До речі, цікаве питання. Що ми так всі їдемо в Америку? Тільки говорили за вибори, вже всі в Америці. Так, він записав відео, що поїхав домовлятися про закінчення війни. Прикольно, що він в Америці домовляється про закінчення війни. Яким це чином? З якого боку він, з якого він боку до переговорів і поїхав після Майдану НАБУ? Отже, давайте подивимося спершу. Справжнє, е, чого поїхав туди насправді токар? Чого насправді токар поїхав до Америки?
Він хотів залишити це в таємниці, тому що йому нема чим крити, якщо його прижати, реально йому нема що, що розказати. Тому він буде намагатися говорити про те, що якоби там в якихось справах він буде, ну своїх тощо. От, тобто не відкривати е, справжню, справжню, е, ну, я б сказала так, справжній, справжню мету. Все, вспомнила це слово, справжню мету. Отже, дивимося. Насправді, чого токар поїхав до Америки. Ви знаєте, в нього є деякі обмеження, і він поїхав звертатися до якоїсь сім'ї, де він хоче бути, скажімо так, де він хоче кимось бути в цій сім'ї. І він хоче, пропонує свою кандидатуру, ну, щоб його продвинули за гроші. Він хоче йти в президенти, але в нього немає коштів. І він намагається захистити свою якусь роботу і маніпулювати. Ребята, там не про війну і не про, і не про сроки. Він, ну, залишився один, хтось коло нього був, з ким до цього він співпрацював, але на зараз його вони не підтримують, тому він поїхав шукати інших спонсорів, того, що все, що він до цього робив, щоб стати якимось відомим, значимим для през... ну, і стати типа президентом, воно руйнується. Коротше, дядя вирішив, е, так сказати, пред... запропонувати свою кандидатуру на пост президента, от, притом за дуже невеликі гроші, щоб Америка допомогла йому стати президентом, а він тут уже буде, так сказати, робити те, що хочуть. Так, ну тепер давайте подивимося, що американці скажуть. Ой, такий вітер, хоч би карти не розлетілися. Я тут почала це питати, і вже такий вітерець. Надо йти купатися. Сьогодні ми тільки ножки мочили. Що американці сказали? Ні, вони не будуть в нього вкладати гроші. Він у них не е, в ту роботу, що... Коротше, він не провів ту роботу, яку потрібно, вони не будуть в нього вкладати гроші, вони взагалі відмовляються співпрацювати з ним. От, і всі його надії закінчаться нічим. Від цієї поїздки він нічого не отримав. Але насправді це не про мир, друзі. Це не про мир. Це про особистий шкурний інтерес. От і все. От такі вони ці ваші, ну не ваші, ну, так сказати, ці токарі і так далі. Ще одне питання. Дякую вам за ефір. Завжди цікаво, правдиво, дивлюсь ваші випуски і самостійні на інших каналах. У мене до вас питання. Куди йдуть гроші, які вносять як заставу за хабарників? Це величезні суми. Думаю, це цікавить не одну мене. Дякую за відповідь. Ну, до речі, да, це цікава тема, куди йдуть гроші, які вносять як заставу до хабарників. Поїхали. Куди йдуть гроші? Куди йдуть гроші?
Які вносять застави для хабарників. Частково йдуть, їх очікують, до речі. І я би сказала, десь чи на медицину, от в той, в той, в ту степь, це частково. А частково їх не дають, щось вони тіряються десь. От внесли заставу, да? Їх вроді би е, починають, як то чи в бюджет, чи куди повертати, ну вони не, вони не повертаються. Во-первых, вони не уїжджають і за кордон, ні. Але там ідуть спори. Е, частина йде, от більша частина йде на воєнні дії. От зараз, зараз, наприклад, е, бо спорять, ось треба на медицину, треба пенсіонерам, треба ще комусь, типу, туди, а вони ні. А вони зараз цей бюджет е, наповнюється, військовий бюджет наповнюється. І про це говорять, про те, щоб можна було на ці гроші, наприклад, щось когось вчити, комусь виплачувати. В общем, це гроші зараз, зараз саме на війну і, і ще одне, і на зброю для П П О. Це зараз. От. А раніше дуже довго не могли прийняти рішення, куди ці гроші, ну, тобто в який бюджет іменно, на в яку закладку, куди їх. Туди чи туди, чи туди, непонятно було. Ну, а зараз, поки війна, то туди. Ну, а що далі буде, ми з вами побачимо. Так, пишіть свої запитання. От, я ще відпочиваю. Сьогодні саме у нас одинадцяте число, отже, я сьогодні саме другий день. Ось у мене вже аж піт заливає очі. Я не можу, піду зараз буду купатись. Я вже вам казала, що я трошки згоріла, але то нічого страшного, бо водичка просто чудова. От, і ще в мене є матрас, на якому я плаваю. <laughs> Поэтому, <laughs> ну, що я зроблю? Детский сад вторая четверть. Так, пам'ятайте золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобається, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Тому не переживайте, все буде добре. По крайней мере, у нас з вами це точно. Все, всім пока-пока.